Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Сьогодні у нас мова про здоров'я. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви вам росту і сил додають. А казочка про неслухняного язичка допоможе його приборкати, щоб став наш язичок вправним та слухняним. Жив був собі язичок. Мешкав він у своєму будиночку ротику і дуже дбав про свої зубки, щоб були вони біленькі, чистив їх завжди гарненько, верхні й нижні. Він цукерки полюбляв і за щічку закладав, і варення куштував, потім губки облизав. Став годинником він грать тік-так, тік-так, не зупиниться ніяк. Крізь щілинку язичок та й забрався на гойдалки і гойдається вверх, вниз. Обережно, стережись. Ось побіг бешкетник далі, допоміг завести трактор. Др-др-др. Песик поруч пробігав, закричав йому «Гав, гав!». На лужку паслась корівка і заспівала язичку сумну пісеньку «Му, му». Потім півника зустрів в височині на даху, той співав «Кукуріку». Раптом дмухнув вітерець. Шш. Він пригнав хмаринку. Ф. Раптом з неї він зірвав дрібнесенькі краплинки. Кап, кап, кап. Малята, язичок наш став вправний, тож можемо пограти в дидактичну гру «Сік який». Дивіться уважно на малюночки, слухайте запитання і давайте відповіді. Що ви бачите на цьому малюночку? Так, це яблуко. З яблука можна приготувати яблучний сік. А це що? Це морква. З моркви можна приготувати морквяний сік.
А що ви бачите на цьому малюночку? Так, дітки, це апельсин. Який сік приготуємо з апельсину? Апельсиновий, правильно. А це що на малюночку зображено? Це полуниці. Який сік приготуємо з полуниць? Так, правильно, полуничний. Дітки, давайте повторимо ще раз. З яблука сік яблучний, з моркви сік морквяний, а з апельсинів апельсиновий, з полуниць полуничний. Молодці, малята, добре впорались із завданням. Наше заняття добігає кінця. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. До нових зустрічей, малята!